Микола Дерикот поки що на звичному для себе місці у президії, на кріслах у залі керівники управлінь та структурних підрозділів облдержадміністрації. Першими слово беруть представники народної самооборони. У них кілька вимог. Головна – з'ясувати, де ж наразі знаходиться вже екс-губернатор Хмельниччини Василь Ядуха. Відповідну заяву передають представникам прокуратури.
Хмельницька самооборона звертається до правоохоронних органів Хмельницької області з вимогою негайно перевірити діяльність колишнього голови О Д А Хмельницької області В. Ядухи під час перебування його на, на посаді що, щодо фактів нецільового, нецільового використання бюджетних коштів та інших фінансових зловживань, встановити його місце перебування та вжити необхідні запобіжні заходи, спрямовані на унеможливлення його втечі.
Далі активісти вимагають зберегти усю наявну в облдержадміністрації, раді та підпорядкованим їм управлінням і підприємствам документацію.
Вимагаємо забезпечення, забезпечити збереження майна, обладнання, устаткування, приміщень та всієї службової документації. У разі їх псування чи знищення попереджаємо про персональну відповідальність перед народом України згідно чинного законодавства.
Керівники управлінь та підрозділів підписують відповідні документи. Далі слово бере Микола Дерикот.
Всі силові структури, незалежно від того, хто буде голова, я буду десятий, двадцятий, буде питання поставлено зверху, будуть підпорядковані чисто обласній раді. Завтрашнього сесія прийме це рішення.
Фактично, головні керівні функції на Хмельниччині виконуватиме виконавчий комітет облради. Його склад, швидше за все, сформують завтра на позачерговій сесії. На ній слід чекати кадрових змін, адже перше питання порядку денного про усунення з посади голови ради Миколи Дерикота. Заяви про відставку уже написали кілька обласних керівників. Далі буде.
Є заява від Свестун, підписана, вона звільнена. Є заява від Свестун з стоматполіклініки підписана. Вчора я говорив із, драмте... із театром Старицького. Для чого, розумієте, натягувати проблеми і создавати там, де її не потрібно? Людина знає, що вона працювати не буде, але виносити питання на сесію, якщо б сьогодні він подав заяву, положив обов'язки, все розблоковано було. Но він сам створює проблеми цілому колективу.
Працівники заблокованого після недільного інциденту театру Старицького не отримують зарплату. Причина – опломбована бухгалтерія. Цим переймаються в обласній культурі. Начальник управління Ірина Трунова зауважила, через байдужість одного керівника страждає весь колектив. Представники ще діючої влади та самооборонці обіцяють, питання вирішать найближчим часом. А в області, незалежно від змін, порядок буде.
Ніякого збою люди не повинні відчути. Це номер один завдання.